В общем, друзі, привіт. Я розказую, зняли ми апартаменти в Болгарії. Циц. Циц уже. Показую. Це ти заходиш, такий коридорчик. Вот это мы. Такая вот кухонька. Значит, <laughs> стиралка, посудомойка, холодильник, кофемашина, духовка, витяжка. Якось воно так все вместе. І тут, типа, стол. Це набережна Дуная тут. Стол, бачите, тут такі ці. Якийсь таким затхлим воняє, що, дівки, не можу вам передати. Надо відкрити чуть-чуть, проветрим, бо воня страх. Воняє страх. Акуратно, я відкрила вікно. Вова, до вікна не підходь. Ой, господи, Діма голий. Так, це одна комната. Ну, типа така гостиная.
Пап, помоги мне.
Тепер. А, тут теж є, Дім, кондиціонер.
О, супер.
А де тут?
Смотри.
А пульт де? Тут, короче, оце двері. Тут ось така, типу, ще одна комната. Тут як чердак чи що. Щось таке. Шкафчик. В общем, А, воно закрите.
Нам ключом.
В общем, що я хочу сказати, що це ми зняли до завтра до ранку. Получається, доба таких апартаментів в Болгарії коштує 1800. Тут автоматически как-то, короче, Дима что-то вводил, выбила этот ключ. В общем, такое. Ну, вот это, конечно. <laughs> Ой, фу, тут воняет, хай Бог милує. Ну, девочки, конечно, да. Ну, помыться можно. Фу, воняет тут страшно. Ты шо? Ну, помыться, помыть сраку можно. О, ты включил? Ты закрыл вікно, да?
Вот, вот такая кровать, можно залезать и спать.
Да, такая кровать. Все, давайте мыть сраки и будем отдыхать.
Я на море помою.
Добрий ранок. Ми виїжджаємо. Так, ми їдемо. Оце ми на набережній жили Дуная. Оце Дунай річка. Бачите, тут ресторани відкриваються. В общем, вид. Тут куча людей вчора було.
Ага, бачите, тут такі гори, ріки, полонини. Кстати, тут 5:36, но тут так холодно і тут, <laughs> ребята, так темно. Ну, я думала, що тут має бути світло.
Та тут не темно, просто ми так дуже ранком проснулись.
Да. У мене так болить горло, що просто какой-то ужас, девочки.
Мам, ми просто так рано.
Ви собі не представляєте, як в мене болить горло.
Ми просто.
Это трындец. Попшикай. Ага, у нас все антисептик. Добрий день. Нам ще всім заболіть осталося. Не дай Бог. Писец просто. Ну, тут что-то строится, новые дома в этой Болгарии. Ну, в этом прикордонном. Все, мы поехали дальше. Вот уже в Болгарії починаються такі, бачите, ну, не гори, но такі возвишеності. О, дороги непогані, хороші. Ой. У мене дуже болить горло, поэтому я довго сглатываю. Єдиний нюанс, ми не можемо знайти якусь заправку. Тут нема таких заправок, як у нас там ОККО, UPG, да, де ми можемо встати, попити там кави, щось купити, якийсь хот-дог. Ну, тут как бы есть, но це десь в городі, за городом такі заправки, я вам хочу сказати, <laughs> очень даже, ну, стрьомне. Ну, не для мене, я ж гидлива, а ці вже ниють. Так, ми приїхали на заправку. Хороша вроде заправка. Сейчас Градик вийде, вже треба вийти 3 часа. Следующий. Градик, вынимай.
Таку упаковку.
Ага, для мыла. Капчики. Хорошая такая заправка. Якийсь поселок чи що, типа ОККО чи що. Сейчас підемо щось, якісь хот-доги, шмадоги. Пошлите. Жрать хочется. Да, діти?
Ага.
Ой, класс. Пойдем, пойдем.
Я говорив.
Ми заїхали в город, як Плевен в Болгарії. Ми зараз хочемо заїхати в магазин Lidl, <laughs> щоб купити щось поїсти, тому що я вам скажу, що на заправках ми нічого не купили, крім води і чая. Діти сплять. Мы сейчас купим какой-то нарезочки, хлебчик, сделаем быстро бутерброды и будем кушать, ехать в дорогу. Потому что я думаю, что нам надо, це, чтобы была у нас остановочка предпоследняя. Нам еще будет заправиться и все.
Ну, десь так, да.
Щоб ми больше не це.
Так що зараз відвідаємо магазин Lidl. Така якась вулиця вже 100 кілометрів. Оце такий центр, типу в місто заїжджаєш, і вона така довга-довга. І вдоль дороги ростуть горіхи. Що в Румунії, що в Молдавії, що в Молдові, вибачте, що тут ростуть горіхи. Ну, прекрасно. Ладно, все. Едем. О, о, так мы сейчас возьмем какие-то булочки. Давай возьмем пончиков всяких. Вон сосиски есть. А давай им пакет, наверное. Вон там. Я возьму пончиков им. А вони.
Ще мілку можна брати, наверное, да? Якщо це мілка.
Давай я возьму два им донора.
Да. Хочеш?
Не, не хочу. Милка, Оро, клади. Вот эти всякие.
Нам надо вони вообще, начинаем.
Не хочешь? А пицки?
Ну, не таке.
Не хочеш, да? Сосисочка. Все, поїхали тоді. Поїхали тоді. Хліб нарізний нам надо. Без сыра. Короче, девочки, мы в таком быстром темпе. Все нарізний хліб. Ну, я предлагаю брать якісь. Да, бери. Хорошо, все, пошли.
Невеликий.
Ми з собою, нам же ж хай буде. Давай, давай. Круасани. Оце якісь булочки. Їх дуже всі рекомендують, вони з кремом. Бріолі, наче з кремом. Хорошо, ладно, все, побежали колбаску шукати. В общем, наробили такі бутерброди
Де твій телефон?
І їдемо. В Лідлі купили мясо. Вроде нормально, не знаю. Свежее, да? Ну, хоть?
Да, что машину не сейчас.
Такі перед нами відкриваються види, гори. Красота. Ну, о, мені видало, що у нас повітряна тривога.
Снять воду.
Да, Вова хоче показати вам нову водичку. Як тобі, смачна фанта нова?
Смачна нова.
Так, ми заїхали в місто Софія.
Ну, ми понять не можемо, для нас воно якесь маловате, але подивились населення, тут 1,3 мільйона. Так що, в принципі, місто має бути великим. Ну, я надіюсь, що ми в нього заїжджати не будемо, що ми будемо їхати по об'їзній, тому що нам ще Софія. Нам ще до Софії треба хоча б доїхати в ту точку, куда мы собрались. Но это вы узнаете уже, конечно же, в следующем видео. <laughs> Я уже как зайчик умею томить всех ребята. Вот. Так що едем. Діти знов заснули, слава Богу, хай сплять, да? Ще гори, ну, що сказати, це очень красиво. І коли їдеш між гір, отак от, тяжело, но так красиво, конечно, наслаждаешься. І коли види стали поинтереснее, как-то и ехать стало приятнее, когда, да, дивишся на вот эти пейзажи, да, наслаждаешься. Да. Тут ограничение скорости, бачите, 120. Більше 120 їхати не надо. І ще трошки покажу вам красоты. Не буду сильно вас как бы нагружать, но хочу с вами поделиться то, що бачать мої очі. Поняли, какую красоту куколки. Ну, прелесть. Это все для вас бесплатно, за мой счет, эти красоты. Все, уже потом выйду на связь. <laughs> Село в горах. Бачите? Прямо в горі живуть. Це там гора, там гора. Може, базар таке? Кока-колки купить холодне. Панорама магазин. Якийсь монастир чи що. В общем. Це у нас? Це цикади, да? А, так воно таке велике, тут і больниця є он скоро.
Тут які великі.
Угу. В горах. В горах, ну так интересно. Хатки такі. А все, трущоби якісь. Хай Бог милує.
Движемся в сторону Греции. Сейчас, ребята, мы в Греции. В общем, что я хочу сказать. Тут оце ти заїжджаєш і платиш за дорогу. Скільки грошей ти за дорогу заплатив в Греції?
2 євро, до євро 90.
Євро 90 ти платиш за дорогу в Греції. І виїжджаєш, теж платиш, да, що назад проїхав?
Не знаю.
Ну, вроде как так. Но поки ми заїхали в Грецію, заплатили 2 євро за дорогу. Хотели шары, обойдетесь. Такого вам не видать. Вот мы уже Афины, Киев, Истамбул. На-на-на-на-на-на-на-на. Афины, Киев, Истамбул.
20 кілометрів.
Ми приїхали 20 кілометрів і опять заплатили 20 євро. Вони що, прикалуються?
2 євро.
Ой, 2, боже, господи. 20 кілометрів приїхали, 2 євро заплати. А 2 євро це почти 100 гривень. Уже 200 гривень за скільки? 20 кілометрів. Ні, синок, ще недовго. Ну я в шокі, ребята. Ну я не знаю, що це за ціни.
20 кілометрів.
Реально 20 кілометрів і поняли, і знову плати 2 євро. Капець. Капець. Так, в общем, ми в Греції заїхали в якийсь типа супермаркет. Йдемо. Ні, ні, тут не можна, у нас нема денег. Тут все, ребята, тут все таке дороге, що хай Бог милує. Пошли, Вова, нема денег. Тут все дороге, говорю. Пошли глянемо, що тут почем хоч. Подивимося, йдемо. Давай, да, игрушки даже не дивись. Вов, даже игрушки не дивися. Вова ще не доїхав до моря, вже папку розводить на всі гроші. Купила саме дешеве, що можна, це круасани такі 3,90. Тут ціни просто космос. Макарон 13 євро порція.
2,5 євро чашка чаю.
2,5 євро чашка чая. Уходим отсюда. Ты что, Вова, все, поехали. У нас уже мы обнищаем. Мы пока доедем до пункта назначения, у нас уже не буде денег.
Будемо дивитися,
Ти що, Вова? Ну, да. Ми знову стоїмо в черзі платити за дорогу. Ну, это кошмар. Это вот із всього, що ми були, Греція поки що, ну, звісно, це країна Євросоюзу. Але це найдорожче просто поїсти караул. Не, ну, нам не смачно, ну ми не любимо, це не наша ця. Коротше, дорого, за все плати. Водичка стоїть 0,5 Кока-Коли 2,60 євро. Макарон 13 євро порція, 5 євро порція картошки. Вона така не знаю. Вот.
Я вам скажу, що отак от покушать при дороге, як у нас можна скрізь, тут такого немає ніде. У нас можна покушать везде, просто везде. Тут, конечно, проблема. Тут ми голодні. Ну, в Lidl ми заїхали сьогодні з том.
Ви голодні.
Ну ми, а Градик
Ты можешь как черепашка.
Как черепашки, сыночек, ну уже как есть. Девочки, опять платили за це. А ну вы что, ну мы уже заплатили, ого, які машины, ого. Ну мы уже заплатили столько, что хай бог милует. Отойди, я сказала, Вова. Ну это ужас, просто ужас. Я не знаю, сколько мы уже на дорогу потратили? 15-20 евро? Именно по Греции. Ну как я вам не могу показать эту красоту? Я возмущена. На каком основании вообще? Хай покажут мне документы. Что это такое? Весь мир мой дом.
Ага, да.
Да. В Україні ніхто не бере гроші, як вони їздять. Ужас. Знаете, девочки, чувствую себя использованной. Кошмар. Ми, короче, в Херово Кукуєва стали, Вова хоче пісять. Щоб ви знали, в Греції знайти туалет попісять, это просто.
Автобані тут нельзя нічого.
Тут на автобані нема нічого, ні заправки, ні попісять, ні попить, ні покушать, ніфіга. Поэтому. Ну, спасибо, мы уже поняли. Поэтому будьте уверены, что. Стой, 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 стой. Дима, тут, по-моему, только туда можно ехать. А не стой. Ладно, все, я не знаю, я не хочу, мені ця Греція.
Я діло знімати.
Хорошо, моє діло знімати. Це просто габела. На, Вова, витирай руки. Да.
Я уже пописал. А ты не
Ребята, та ніхто не підглядував за тобою.
Ні. Срайся ти мені.
А?
Конечно. Конечно, тут вообще непонятно, куда тут ехать. Все понятно, мы потому что побачили машину. Тут, я не знаю, як з цієї Греції виїхати, вона когда
Сейчас будемо опять платити за дорогу.
Нескончаемо. Ми вже платили 150 разів за цю дорогу, а на цій дорогі нема нічого. Боже, как нам отсюда выехать? А вот оно показывается три налево.
Ну да, сейчас як оце заїжджали тут наліво.
А ось ця станція. Короче, выезжаем на автобан. Красоты неимоверные, само собою. Природа, горы. Ну, это, конечно, это дуже красиво, дуже.
Девочки, тут такие пейзажи, просто что сознание хочется потерять от красоты.
Дай телефон.
Но не продумано, ну, не знаю, не так, як ми привикли, девочки, не так, як ми привикли. Чого для мене дико, бо ми завжди самолётом сіли, прилетіли і все. І приїжджали в туристичну сразу місцевість, де все продумано. Ладно, даю Вові телефон. Ну, красиво, конечно, тут, що говорити. Так, друзі, ну що, ми приїхали, і вгадайте, яка це країна. Можете написати.
Ну, я сам не Понять.
Можете написати
Ну, сам не понять.
Комментарии, что вы думаете по этому поводу, где мы, где мы. Подивіться, скільки тут гір. Просто невероятно, просто невероятно. А на мопеді хлопці наші. Мама бігла через мосточок, хопила кленовий листочок. Дивіться, виноградник, що це? Оливковые деревья. Ребята, это рай на земле. Сейчас мы, хлопці, давайте, да. Я ще вам покажу море і жду в коментарях, як ви думаєте, яка це країна, куди ми приїхали. Хорошо? Поддержите і канал, і все, і, так сказать, свої выводы. В смысле, блядь, Дима?
Это
Да какая
Не можна виходити.
Поехали в другой.
А как мы будем плыть?
Як?
Боже мой, ну что ты мне не Сказал, Дима?
Себе снимай.
Да тише, все нормально, все нормально.
Все, ми вже пливемо.
Ой, бля. Вова, сядь, не шевелись, не шевелись, пожалуйста. Не шевелись. Вова, не шевелись.
Папа.
Це ж мост, да?
Так, я вийду розплачусь.
Нет, сиди. Противовес, Дима, сядь, ну пожалуйста.
Надеюсь, ты противовес. Машина.
Я вам сказала, там написано, не трогай. Тебя сейчас полиция, ты можешь утонуть, что не понимаете?
Всё Там нельзя з вашої сторони виходити. З моєї тільки.
Сядь.
Може, он тетя фоткається на лавке, блядь.
Мне все равно, бля. Я не могу, у Меня паника.
Расслабься уже, ну, типа.
А что, выехать отсюда другой стороной не можно? А что ты мне не сказал?
Це нащо? Щоб ти нервничала? Що?
Не надо.
Боже, девочки, это ужас, это паром. Боже. Ох, ладно.
Та снимай нормально вже.
Я не хочу, я нормально. Ничего нормального. Что ты не сказал, когда ты? Я в цей город никогда в жизни не поехала. Что ты не сказал?
Я ж не сразу знав про це.
Це ж остров, я так і знав, що це остров.
Ну, а что вы не сказали мне?
Так а що казати, тільки коли
Мы бы поїхали в який-то другий остров.
Я тут не буду Не надо мне казать.
Тихо, заткни. Дима, закрой окно. А чому ми стоїмо?
Ми пливемо все.
Ми пливемо?
Ну, ми не пливемо, тянемо.
Все good? Що ж?
Chicken дрікен.
А що це значить? Все нормально? Good, good, все, да?
Щас, да.
О, боже, я так боюсь, ужас. <laughs> Мужчина, ви не представляєте.
Скажи, I have a panic.
О, боже.
Успокойся.
О, кошмар. Що за дрита?
Ладно.
Що за дрита?
Заглохло.
Заглохла? А. Ой, боже, девочки, это так страшно мне вам передать. Я не хочу никаких.
Вообще класно.
Ну, представьте, тут же ж втонуть 2 секунды дело. Бля, що це?
Приплили.
Ой, боже.
Это акула.
Почему мы не выезжаем?
А там ззаді ще одна машина була.
Почему мы не выезжаем?
Ми останні, бо ми тяжкі.
А почему мы не выезжаем? Дима, ты его сейчас не задавишь или не задавишь?
Мама.
Все, я молчу. Мы отсюда не будем выезжать. Я говорила вам. Все, мы отсюда не будем. Шукайте. Дима, та не смей, мы с тобой поговорим после того, как я выключу камеру. Шукайте другие способы отсюда выехать. Я не хочу никаких паромов. Ты ж.
Мама, хочеш влог 48 часов на пляжі?
Фу, боже, ребята, все.
Боже, 5 минут і сколько?
Это столько стресса, ты что, минус 10 лет жизни.
Пристібнись, будь ласка.